М два сорок дев'ять. Два кіла треба зробити. Ну окей. І можна когось з тіми замінити. Я навіть не знаю кого. Давайте по черзі. Давайте цього візьмемо. І зробити два кіла за бій з М два сорок дев'ять. Це начебто кулемет. Якщо мені пам'ять не підводить. Так, кулемет. Кулемет. Так, кулемет. Можна пробігти. Хто кого вже завалив? Одного завалив. З двох потрібних. Ну окей, побігли. Зараз ще одного завалимо. Незручна хрінь, якщо чесно. Ніфіга собі я швидко ліг. Ні, навіть нікого не вбив. Бля, зараз бомба підірветься, сука. Угу.
Окей, let's go, так let's go. Я хочу ще хоча б одного зафігачити. Є. Ну окей, тут нікого немає. Ну, не на цій сто відсотків, отже десь в іншому місці. Тільки де цю вибухівку заклали, я цю мапу не знаю просто. Бляха. На даху. Падло. Ненавиджу оце. Ненавиджу, ну окей. А, у мене еко. У мене еко, блядь. Ну окей. Тут тягнути вже треба. Є. Є. Ще б щось більш потужне, ніж в мене було. А тепер ще більш потужне, але броня без шолома. Шкода.
Бомби ніде не бачу. Падло! Як він наверху залишився? Масті, привіт. Як він з'явився наверху? Я ж наверху все начебто і зачистив. Так, я не поспішаю, чую когось. Мінус один. На, чую. О, чудово, це завдання закінчене. Так. Наступне. Одного можна замінити. Давайте, наприклад, ось цього. На кого б замінити? Ну, на кулеметника заміню, окей, у нього всі скіли гарні. Четвірка ще не відчинилась, до речі, чомусь. Хоча повинна вже. Можливо, після закінчення четвертого кола, так сказати. Так, пістол. Давайте ось цей візьмемо. Ну, перший бій спробуємо на пістолетах виграти. Скільки там кілів треба? Два кіла з пістолету. Не я вбив, падло. Та ні, з пістолетом таке собі задоволення. Тут ще й приціл зовсім не той, з яким я граю. Зовсім не той.
Можна, до речі, перезапустити все одно. Ну, перше завдання, так сказати, чи перший бій з трьох чи чотирьох. Давайте Дігл візьмемо. Я ще цю мапу ніфіга не знаю просто. Падло, я його й не помітив. Та ну до біса. М-м-м. Погнали. Дубль три. Та what the fuck. Тупо нікого не знаходжу. А я коли знаходжу, швидко, дуже швидко помираю. Одного з двох.
Одного з двох. Так, тут проходу немає. Мапа зовсім незнайома. Я взагалі на ній не орієнтуюсь. Нікуди бігти, ні що робити. Ну і де мені терориста знайти, щоб загатити останнього? Так сказати. Всюди вже пробіг, прикол в тому, що. Ой. Хтось його завалив і без мене. От як знайти останнього ворога, щоб його зафігачити? Сука, якого хуя, блядь, на цій хуйні не вистачає, блядь, цього? Ну, хуйове, блядь, завдання. Чисто, блядь, з пістолетом, нахуй, хуяритись проти цих. Проти автоматів. Тут немає завдання чи першого бою на пістолетах, так як в кс го чи тому подібне. Тут зі старту тобі дається бісова туча бабок. Купляй все, що забажаєш. І мені говорять, грай з пістолетом.
Загатіть цього. Є. Напевно, це візьму. На П З, на перезарядку буду уходити і буде норм. Є. Не влучає, падло. Так ліпше. З цим ліпше. Чудово. Закінчили це завдання. Вбити двох із Tactical Shield. Ну і перемогти за дев'яносто секунд. Одного можна з цих замінити на когось іншого. Давайте цього скинемо. Цього, напевно, візьмемо. Що таке тактика? А, не той пістол. М-м. Зависло. Гра зависла, не дала, чи не запустила завдання, всі стоять просто. Доведеться перезапускати. Пістолет.
Гляньте, як прикольно на ньому набої. Вони тупо збоку тіліпаються два набої, бачите? Я не знаю, чи це то баг, чи фіг його знає, що це таке, але тупо набої збоку. Щось я провтикав. Миттєво до того ж. Давайте перезапустимо завдання. Все одно початок тільки. Добре, рушаємо, я побіжу за своїми. Треба двох вбити. І, типу, все. Як? Я, блядь, іскри від щита бачив і здох все одно. Я ж за... Падло. З... По новій давайте. Ненавиджу ці завдання, тупо ненавиджу. З пістолета бігай, вбивай тих, хто з кулеметами, блядь, на тебе вилазить. В теорії це можливо, але тобі шкоди не вистачає, коли ти на нього вибігаєш просто.
Добре, рушаємо. Не хочу я це завдання виконувати. А треба, бо далі не пропусте, падло. Ну, бомба в мене. Є. Двох вбив. Тепер можна змінити на нормальну зброю, по ідеї. А то бігати з пістолетом всіх стріляти не хочу зовсім. Щось я провтикав. Зовсім не туди, куди треба побіг. Ну, окей, пофіг. Виконано.